Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Далі будемо говорити про те, як Міністерство освіти і науки прагне зберегти молодих людей безпосередньо в Україні. До цього підійшли з іншого боку. Зимова вступна кампанія для абітурієнтів. Про що йдеться? Йдеться про так званий нульовий курс. Що воно таке? Це система, яка дозволить, по-перше, якісно підготуватися до того, щоб скласти національний мультипредметний тест людині, яка хоче навчатися в тому чи іншому навчальному закладі. І проходитиме його людина безпосередньо на базі того навчального закладу, який обере. До речі, рішення не остаточне, точніше, його ще не ухвалили. Ще в серпні президент України вже говорив про такий намір. Каже, зимова вступна кампанія дозволить не чекати цілий рік для того, щоб подати документи або спробувати підготуватися якісніше до вимог того чи іншого вишу. Миколу Трохименка долучаю, заступника міністра освіти і науки України. Пане Трофименко, вітаю.
Добрий день.
Слухайте, ми тут взагалі редакцією, начиталися, розібралися і можемо <laughs> вже свої побажання висловити. Звісно, жартома. Давайте спершу, що воно таке зимова кампанія, і от у нас суперечка. Я кажу, що вже цієї зими воно буде, а мій редактор Мітя каже, що ні, не цієї, ще рішення не вирішено, то, можливо, аж наступної, а цієї точно не буде. То коли зимова кампанія і як вона виглядатиме для тих людей, які хочуть навчатися вже з наступного року?
Зимовий вступ на нульовий курс. Абсолютно правильна відповідь нашої держави на виклики, які сьогодні стоять перед українською молоддю. Ми плануємо, що ця можливість буде доступна для наших молодих людей вже незабаром цієї зими, ви правильно абсолютно кажете. Ми очікуємо на те, що наш Кабінет міністрів України затвердить відповідну постанову, яка запровадить цей експериментальний проект і розпочне цю ініціативу.
Вже цієї зими. Що воно таке нульовий курс? Такого ще не було. Тобто це фактично що? Це є підготовчі курси, так вони і зараз є. Або це сильно відрізнятиметься від підготовчих курсів, які людина, яка хоче навчатися, я свідомо не кажу дитина, я свідомо не кажу випускник, тому що ми не обмежуємо людей за віком, правда ж, від права вступу в вузи. Отже, це людина, яка хоче навчатися в тому інституті чи університеті, мала підготовчі курси. Чим це відрізнятиметься від нульового курсу?
Це системно на рівні держави. Ви правильно кажете, що аналог і можна назвати це підготовчим відділенням в наші університети, які будуть регламентовані постановою Кабінету міністрів. І головна задача, ідея молодих людей інтегрувати в спільноти, в середовище університетське, щоб вони так скажемо, занурились в це життя, більш свідомий вибір робили і, так скажемо, готувались до складання НМТ і до вступу в університет разом з університетською спільнотою. Але тут у нас передбачено, що в рамках цього навчання наші здобувачі зможуть отримати до 15 конкурсних балів плюсом до своїх балів під час вступної кампанії, що значно збільшує їх шанси отримати бюджетне місце або грантову підтримку від держави. Відповідно, держава передбачає підтримку тих наших молодих людей, які постраждали від війни. Власне, ми таку можливість за рахунок держави будемо готувати наших молодих людей, які могли виїхати з тимчасово окупованих територій і не встигнути вступити в строки вступної кампанії в університети. Це можуть бути наші військовослужбовці, які повертаються з полону, які звільняються з військової служби і не встигають вступити в університети. Ця можливість для них надолужити і заповнити ці освітні прогалини, які у них можуть бути, підготувати їх до НМТ і з більш реальними шансами отримати бюджетну грантову підтримку від держави і інтегруватись в середовище, зробити свідомий вибір майбутньої освітньої програми, де вони хочуть вчитись.
Ну, давайте ще й проговоримо, які ж бонуси або преференції людина отримає. Я читала, здається, в вашому інтерв'ю про те, що це будуть додаткові 15 балів, але там є нюанси, що ці 15 балів, умовно кажучи, якщо я проходила оцей от зимовий нульовий підготовчий курс ну, приміром, в інституції в Києві, то я не можу взяти ці 15 балів і перенести їх в інститут в Черкаси. Як це буде працювати і чи готові вузи до того, щоб впроваджувати саме ці навчальні програми безпосередньо на своїх базах?
Тут задумка саме додавати ці конкурсні бали в університет абітурієнтам в університеті, де вони проходили підготовче відділення, вчились на нульовому курсі, для того, щоб вибір студента майбутнього був свідомий, щоб вони, їх батьки познайомились з цим середовищем, з умовами проживання в гуртожитках, з підходами з точки зору виховної роботи в університеті, з можливими ініціативами студентського самоврядування. Тобто занурити наша задача студентську молодь в університетську спільноту і показати їм, що наші університети українські абсолютно якісні, не менш якісні, ніж в Європі, абсолютно прекрасні. І тут треба з ними пов'язувати своє життя, свою майбутню професію. Власне, Я думаю, що цей вибір буде дуже свідомий у наших здобувачів. Для університетів це можливість працювати з абітурієнтами ще до їх фактичного вступу на перший курс, інтегрувати їх в свої середовища і залучати до студентського братерства. Тому ініціатива чудова, уряд її підтримує, я впевнений, будемо нашу молодь, їй створювати умови для навчання, для її розвитку саме в Україні.
А як зміниться національний мультипредметний тест ну, давайте чесно, і, по-перше, ви там трансформуєте зміни, і змінюються програми, і з огляду на онлайни, і з огляду на скарги, і реакції, рефлексії абітурієнтів, і їхніх батьків, ну і взагалі там спільноти. Чи будуть зміни які?
Ну, я про, чесно кажучи, скарги не чув. У нас вступна кампанія пройшла успішно, абсолютно без проблем.
Та ну як...
Ми на 5% більше абітурієнтів прийняли цього року наші українські університети. Всі, хто хотів скласти НМТ там з відсотковою похибкою, буквально тих, хто не зміг, впорався. І у нас небачена кількість бюджетних місць виділена, грантова підтримка дуже потужна, і вже студентам другого курсу вона виплачується. Тобто держава все більше передбачає інструментів підтримки фінансової, в тому числі наших здобувачів освіти. Що стосується формату, можливо, ви мали на увазі дискусії щодо одно-дводенних складань національного мультипредметного тесту. Ми в дискусії з нашими народними депутатами України, які мають найближчим часом прийняти законопроект номер 13650, який визначить особливості проведення державної підсумкової атестації та вступної кампанії в 2026 році. Ми дискутували з омбудсменами різними нашими, ми з батьками були в тому числі в контакті і визначили, що НМТ, формат його проведення в 2026 році змінювати ми не будемо. Тому що цей формат довів свою ефективність за роки, вже роки після початку повномасштабного вторгнення. У нас на всіх наших територіях організовано пройшли всі екзамени, всі ці тестування. У нас за кордоном відбулось складання НМТ. І цей формат довів свою ефективність, свою прозорість і забезпечив рівні умови для вступу абсолютно для всіх здобувачів нашої освіти. Тому змінювати ми його не плануємо.
Зараз механізми розробляємо, в тому числі наш зимовий вступ на нульовий курс, це можливість підготуватись до НМТ, отримати вищий бал і отримати бюджетне місце або грант від держави. Тому ініціатива чудова.
Будемо бачити, як це працюватиме на практиці, і чекатимемо відгуків. Микола Трохименко, це заступник міністра освіти і науки України, був із нами.